На вулиці Київській у Рівному кипить робота. Незабаром тут облаштують новий регульований пішохідний перехід неподалік офісного центру і ближче до зупинки громадського транспорту. Саме тут люди часто перебігали дорогу у недозволеному місці, адже найближча зебра розташована за сто метрів поблизу бібліотеки для молоді.
Інтенсивність дорожнього руху у нас з кожним роком зростає в місті, відповідно, і кількість заторів зростає. Відповідно, передбачено влаштування регульованих, саме регульованих пішохідних переходів, і ці всі світлофори будуть працювати синхронно.
Рівняни здебільшого підтримують таку ініціативу, мовляв, регульований перехід дасть можливість спокійно перетинати дорогу за будь-яких обставин.
Вважаю, що да, переходи за сто метрів вліво-вправо, а пенсіонери такі нетерплячі, що тут постійно виникають ситуації такі, що навіть збивають людей. Хай краще буде ще один переход, хай люди безпечно переходять.
Ну, переход мені подобається. Мені здається, що він потрібен. Я навіть не знаю, не можу вам сказати про тротуар. Ну, це ж не плитку вже таку клала, а звичайний тротуар, тож треба, мабуть.
Чесно, треба цей переход убрать, а сюда перенести. Все торговые точки находятся.
Водночас є й ті, хто скептично ставиться до змін, запевняючи, що світлофор на цій ділянці дороги не є необхідністю.
Часто хожу, воно було гарно тут. Нащо його лишні гроші тратити? Нема де грошей діти. Лучше б на армію дали.
Отам на протязі ста метрів е, біля там закладу знизу на перехресті там є світлофор, тут світлофор, тут пішохідний, там світлофор, там світлофор і там світлофор. На протязі ста метрів це, мабуть, я не знаю. І скільки коштує один світлофор і пішохідний перехід, це дуже дорого. Нема куди гроші потратити, певно.
У міській раді запевняють, що саме чітке регулювання дорожнього руху на цій ділянці допоможе уникнути аварійних ситуацій та зробить пересування пішоходів значно безпечнішим. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.